Чіткі лінії, прямий силует. Взагалі такі варіанти найбільш характерні для чоловіків, найчастіше обирають їх все ж таки чоловіки, але на жінках вони виглядають не менш неймовірно. Повністю пластиковий, доволі масивний корпус у чорному глянцевому кольорі. Саме такі будуть ідеальні для повсякденного образу, для ділового стилю, для окулярів для далі, для постійного носіння або ж до окулярів навіть для читання. Повністю пластиковий корпус має доволі широкий пластиковий завушник і звуження для комфорту за вушками і мають кріплення металеві без флексів. Саме тому вона підійде для власників середнього і крупнішого обличчя. Орієнтуватись можна на заміри, також їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Фантастичний варіант – це також для лінз як прозорих, також можна сюди встановити лінзи фотохромні, повторюсь, на рецепти зі знаком плюс, мінус, також для корекції астигматизму. Дуже зручна посадка завдяки суцільним носоупорам, вони м'яко та зручно сідають на носикові і не спричиняють дискомфорту протягом тривалого використання. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул у коментарях.